Печінковий торт – страва, яка завжди вражає своїм смаком та ніжністю. У цьому відео я покажу простий покроковий рецепт, який підійде і для святкового столу, і для сімейної вечері. Нарізаємо цибулю, а всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. Розігріваємо сковорідку. Починаємо натирати моркву. Засмажка буде насиченою, щоб наш торт був соковитим, ніжним і дуже апетитним. Відправляємо все смажитися до сковорідки, ставимо середній вогонь та періодично помішуємо. Переходимо до грибів. Мілко нарізаємо або натираємо на велику терку та відправляємо так само до сковорідки. Нагадую, щоб нічого не підгоріло, періодично потрібно все перемішувати. Далі потрібно додати спеції на ваш смак та обов'язково підсолити. Щоб наш торт вдався ніжним, додаємо плавлені сирки. Я їх ламаю, але можете так само натерти на великій терці, а вже температура зробить всю свою справу. Ретельно перемішуємо до такої консистенції та вимикаємо сковорідку. Наприкінці додаємо часник, він надасть аромат і необхідний пряний смак. Обов'язково майонез. І наостанок все ретельно перемішаємо. Засмажка готова. Тепер наш торт вийде насиченим, соковитим, ніжним і дуже апетитним. Його обов'язково оцінять ваші рідні та гості. Відкладаємо відпочивати, а поки приготуємо млинці. Ретельно перемиваємо курячу печінку, солимо та перчимо на смак. Перебиваємо все блендером. Додаємо одну цибулину, три курячих яйця, сто п'ятдесят грамів борошна, двісті мілілітрів молока та соняшникову оливу.
Знову розігріваємо сковорідку, смажимо млинці, обережно перевертаємо і слідкуємо, підливаючи оливи. Ставимо середню температуру та обжарюємо приблизно півтори-дві хвилини з кожної сторони. Відваримо вкруту два яйця. Вони нам знадобляться для декору нашого печінкового торту. А ми переходимо до етапу збору нашої печінкової вежі. Між млинцями щедро все змазуємо засмажкою. А в кінці прикрашаємо, наскільки вистачить вашої уяви. Рекомендую по класиці – яєчний білок та свіжа зелень. Можна з млинців нарізати фігурок, натерти яєчний білок і зробити подушку зверху на торті. Так само зверху можете просто зробити решітку з майонезу. Як нагорода в кінці отримуємо такий результат. Такий печінковий торт – справжня окраса святкового столу. Ніжні коржі з печінкою, ароматна начинка і простота приготування роблять його улюбленою стравою багатьох родин. Ну а вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, буду вдячний, якщо поставите вподобайку та підпишетеся на цей канал. Бажаю смачного!